Чи можна заробити в Польщі?
Можна, умови прекрасні.
Яку ставку ти отримуєш?
До 30 злотих в годину.
По яких критеріях ти вибираєш фірму, в якій працювати?
Так, щоб ти взагалі з ніг не валився.
Як уникнути кидалова?
Хоча б якийсь договір мінімальний.
Як тобі умови проживання?
Умови чудові.
Оцей хлопчина, що вчора розказував, як добре працювати, сьогодні звільняється. 2 дня відробив і вже враження в тебе склалося, що ти вже на третій день не хотів ходити.
У мене на перший день. На перший день склалося.
Приїдь, перевір, що ти пишеш, дзвониш там, щось всякі дурниці виписуєш. Ми, виходить, не кіно, а цирк знімаємо. Чи можна заробити в Польщі?
Можна, але треба правильно знайти. Тому що я вже поміняв, допустимо, 3 роботи в Польщі і вирішив зупинитися на вас.
Угу.
Тому що на попередній роботі, по-перше, зарплата була набагато менше, і умови праці не надавалися абсолютних. Тобто твоє жилье, твоє харчування, Варшава дороге місто, в ньому трошки важко жити.
Ясно.
І зараз, так як у вас умови надаються, що жилье безкоштовне, доїзд до роботи, їда повністю забезпечується, і плюс, що навіть зараз така погода, що жарко. Ну, і це мене здивувало, що от прийшов на базу, з бази взяв цей блок води, приніс, і всі люди п'ють. Це було дуже дивно і приємно.
Умови тебе влаштовують.
Умови прекрасні. Краще я, поки працював за кордоном і в Словакії, ну, не було, щоб роботодавець так піклувався. Серйозно.
Скажи тоді, яку ставку ти отримуєш, щоб в принципі, розуміли, да, про які умови ми говоримо і що тебе влаштовує, яка ставка.
Ну. Я прийшов як майстер, муровчик, то 25 злотих це в перші 3 дні, що я працюю.
Угу.
А далі, якщо, як ми з вами домовлялися, якщо кар'єрний ріст і підвищить до 30 злотих в годину. Це
Тобі з першого дня дали відразу 25 злотих.
так.
Це означає, що ти прийшов, виконав норму і маєш гроші.
І отримав свої гроші, так.
Норма реальна, в принципі, щоб її виконати.
Реально.
Дехто каже, що він цю норму виконує з сигареткою в зубах без проблем.
Ну, переважно так і є, так, ну.
Да? Тобто нема проблем.
Нема проблем. Спокійно робиться і без нічого.
З якої до якої ти там, скажімо, от працюєш і виконуєш ту норму, яку тобі встановив бригадир.
З 7 до 6 години ми працюємо. Спокійно з обідами, перекур можна, і по телефоні, як позвонить там кохана людина, поговорити 2-3 хвилини, і все одно там нема такого, щоб ти падав на коліна, приходив додому, валився з ніг. Ти спокійно виконуєш норму і спокійно приїздиш додому, маєш час відпочити, походити.
Угу.
Ну, бо є такі роботи, що приїдеш, там, так як заливати строп. Ми сьогодні заливали строп, я не втомився, нормально, спокійно, так як людина. Але людина має хотіти і працювати відповідно.
А інші хлопці виконують? Ти ж бачиш, да, як працюють?
Ну, так, ні, та як я?
Інші теж виконують чи ні? Чи то тільки?
Ціла бригада колектив, ми ж один колектив, як то один виконує, не виконує. Всі виконують норму. Поставлена задача виконується спокійно і ніхто не йде з роботи На чотирьох, скажімо так.
Ясно. Скажи, скільки ти ще працюєш в нас, щоб було розуміння, скільки часу ти відробив?
І я прийшов до вас з суботи минулої. В неділю приїхав на готель, був приємно здивований зразу. За 3 дні я подивився, і перші 3 дні, як завжди кажуть, найважчі.
Ну так.
Але це нормальні, прості робочі 3 дні. І тим більше з таким ставленням до людей, то це навіть піднесений настрій трошки.
Але ти розумієш, що це перших 3 дні це взагалі не показник того, що в тебе буде все виходити і що ти, власне, чого варто на цій фірмі працювати.
Так.
Чи ти думаєш, що з перших 3 днів відразу все видно?
Так. Ні, зрозуміло, що не видно. Зрозуміло, що колектив має подивитися на мене, на начальство. І це зрозуміло, але просто я вже працював на різних будовах. Вже більше як 6 років працюю по різних будовах в різних країнах.
Угу.
Ну, і доволі виджу, що тут нормальні норми, нема захмарного, нема нічого. І, ну, доволі легко це виконати, можливо, і реально. Просто мати бажання і ще плюс, що порівняно. Остання в мене робота була дуже неприємна ситуація. Я пропрацював на фасаді, зробили 17 днів. Шеф, який працював, заплатив мені 850 злотих і сказав, що остальне, коли закінчиться фасад. І вже пройшло 2 місяці і нічого нема. Вже є багато шахраїв.
Ти кажеш, ти багато поміняв робіт, то як ти вибираєш, по яких критеріях ти вибираєш фірму, в якій працювати?
По яких критеріях нормальна робота, щоб не було важко так, щоб ти взагалі з ніг не валився. Це перший критерій. Відношення начальства теж не це одне з найважливіших, напевно.
Ну, ти от приходиш на роботу на нову фірму, так?
Так.
Скільки часу тобі потрібно, щоб зорієнтуватися? Тут ти 3 дні, за 3 дні зорієнтувався, що можна робити, так?
Так, зорієнтувався. Ну, мені вистачає, допустимо, одного-двох днів. В залежності подивитися, і це співбесіда, по-перше, йде з колективом. З колективом говориш в перший же день.
Що запитуєш?
На?
Що запитуєш?
Що, як платять.
Чи платять гроші?
Да, платять гроші, яка робота, чи дуже важко, чи начальство ходить, заставляє, ти зробив, там, виконав план, на другий день тобі ще більше. І так поки не зажене тебе в таку безвихідь, що ти не зможеш працювати просто. Ну.
Маєш на увазі, що сьогодні переработка, то завтра норма, да?
Так, що сьогодні перероботка, а завтра норма. І так та норма постійно деколи буває, що зростає до неможливої. І тоді, як роботодавець піднімає норму до неможливої, переважно починаються штрафи. І тоді людина втрачає інтерес.
Угу. У нас нема такого, я думаю, що ти поспілкувався з хлопцями.
Ну, я поспілкувався, прекрасно знаю, що це, які тут умови, і тому досить гарно.
Багато тебе кидали, поки ти поїздив? Чи взагалі не було кидалова?
У Польщі два рази.
Як уникнути кидалова?
Треба хоча б якийсь договір мінімальний, умови праці. І, по-перше, треба уникнути кидало, треба добре поговорити з колективом, знати в колектива, як в них. І ще дуже велике рішення, якщо колектив каже, там ти 15-й прийшов, значить тоді виникає питання, а чому? Чому скільки людей прийшло?
Чому так сталося? Чому люди... Бо на добру роботу важко попасти. Треба мати щастя. Ми попередньо з вами зв'язувалися, я не зміг тоді вийти, бо в мене були особисті обставини, чому я не прийшов. Я пішов на іншу роботу, кидалово.
Угу.
Пішов на другу роботу, не кидалово, але заробітна плата така мінімальна і робота була, ну, така для тих, хто не вміє нічого робити. Просто для цей. Але я, ну, та, нема розвитку, там просто ходити, там прибирати мусор.
Нема розвитку, да?
Але я як людина, яка, ну, знаю, що можу більше і вмію більше, ну, і тому вибрав, що можу піти до вас і заробити гарні гроші.
Як тобі умови проживання?
Умови чудові. Помитися, з'їсти, абсолютно все, що потрібно для заробітчан, є.
Не смущає тебе, що дехто говорить занадто багато людей в кімнаті?
Ні, у нас зараз попередньо було тільки 2 людини, а зараз 4 людини в кімнаті. Нема нас там 12 чоловік.
Ну, але ти знаєш, да, що є, буває, що там 6 чоловік в кімнаті, 8, ти ж живеш, бачиш, да, скільки ліжок стоїть.
Ну, ліжка стоять, ну, але там в кожного є біля ліжка свій комод, є кухня велика, є двір, де можна погуляти. Ну це ж, ну, ж ніхто тебе там не прив'язав до ліжка і сказав, що типу, ну, є кухня, на кухні всі умови, можна собі там піти зварити, з'їсти. Ну, але для чого навіть варити, їсти, я навіть не купляю продукти.
Вистачає тобі.
Вистачає повністю.
То, що дівчата готують, вистачає.
Так, і, до речі, дуже приємно, що готують українці, бо дуже смачно готують.
А ти харчувався якось, польську кухню пробував?
Так.
Так? І що, не підійшла тобі?
Ні, ні, зовсім ні.
Ні? Ти не перший і не останній, напевно, говориш таке, що не підходить польська кухня українцям.
Так, ні, взагалі. В ресторані підпрацьовував, бо не вистачало, мені було грошей, допомагав мамі.
Угу.
Ну, і підпрацьовував, і там харчували. Ну, абсолютно зовсім не наша їжа.
Що навіть в ресторанах польська їжа не то.
Ні, ні, зовсім.
Ну да, я за їжу окремо хочу сказати, що в нас готують українки, і я сам харчуюся. Я приходжу на обід і сам їм це, і мені смачно, мені теж смачно.
Ну, неочікувано, це було дуже приємно.
Пристосовуємося до кожного, і ти трошки довше попрацюєш, ти побачиш, що меню дуже різноманітне, що практично там кожного дня, ну не практично, а кожного дня тебе буде нова страва, буде суп інший, ну просто буде інша страва і там.
Ну. Так, я ж побачив, що типу, кожного дня щось інакше. І, до речі, таке є, що дійсно українське.
Ти женатий чи ні?
Ні, наречена.
Ні? Ти сам, да?
Наречена є.
А де вона живе?
Вона на навчанні у Польщі.
В Польщі.
Так. Ну, практика.
Поставити собі якусь мету, скільки ти маєш заробляти тут, чи скільки ти повинен мати яку суму, щоб тобі вистачало грошей.
Мета, щоб я зміг відкласти тисячу, хоча б мінімально $1000, допомагати нареченій, бо там не оплачують, їй потрібно і на харчування, і на тому подібне.
Угу.
І спокійно собі тут жити і
Дивись, я хочу тобі показати, щоб ти розумів, так? Бо дехто бачить тільки ставку саму, але не розуміє, скільки це в грошах. Бо якщо ти отримуєш 25 злотих, помножити, там, допустим, на 200, хай 220 годин, так? То в тебе буде 5500 злотих. Ти розумієш, так?
Ну.
5500 злотих поділити, допустим, на 4, який курс зараз? 4,40, це 1250 євро.
Так. Ну.
Ні, доларів, це доларів, 1250 доларів.
Ну.
Щоб ти собі...
Ну, але я тут не буду тратити практично ні на що, крім своїх сигарет.
Тобто ти не тратиш взагалі ні на що, ні копійки не тратиш.
Ну, якщо людина не курить і не вживає алкоголь, вона абсолютно ні на що не буде тут тратити гроші. Так як я купляю собі пачку сигарет, купляю собі там якийсь на сніданок печеньку. Абсолютно більше в мене трат немає ні на що.
Тобто тих обідів, які дають вам з собою в лоточках, плюс приїжджаєте вечеря, тобі вистачає, щоб наїстися.
Так. Так. Вечеря, так що я як перший раз вечеряв, то я зразу з хлопцем жартома сказав, я відси як приїду, то я поправлюся, мене наречена не пізнає. <laughs> Зразу в перший же вечір, бо дуже великі і ситні порції.
Ні, ну бачиш, робота фізично тяжка, і ми стараємося, щоб
Неочікувано. Ну так, це дуже гарно, це дуже правильно з вашої сторони.
було давно підмічено, що якщо неповноцінне харчування, то просто сил немає, нема сил робити.
Ну так.
Ці хлопці, що як обично харчуються українці, да, якісь там парувки, ще там щось, то сьо на швидку руку приготував, а потім втомлюється, да.
На обід сухом'ятка.
Потім втомлюється, нема сили робити. Да. Ну добре, я задоволений, що тобі сподобалося, що в тебе хороше позитивне враження. Я сподіваюся, що і далі ти будеш іти далі, так? Ну, все-таки у нас є місяць часу випробувального терміну, ми його не спроста даємо, але вже судячи з того, що ти отримав ставку 25 з першого дня роботи, то ти фахівець і далі тільки у нас співпраця вийде якнайкраще.
Ну.
Тому дякую тобі, дякую за відгук і ще попрацюємо.
Дякую. Дякую, дякую. Гарного дня. Дякую вам.
Оцей хлопчина, що вчора розказував, як добре працювати і як все добре, сьогодні звільняється. Виявляється, що він і не спеціаліст, і не зрозуміло, звідки він взяв ставку, то яку він озвучував. Походу, люди видають бажане за дійсне. То треба поговорити, щоб зрозуміти, що трапилося. В тому то й справа, що він задоволений був, але він собі думав, що він працює на ставку 25 злотих. І він розказував, що він муляр, а насправді він і не муляр. Ну, принаймні він не мурував, принаймні ніхто не бачив, як він мурував. Ну, каже, що за 3 дні побачив все, що він хотів побачити в фірмі, і що йому сподобалося, і буде працювати, а тут після вчорашньої інтерв'ю, після вчорашньої розмови вже він звільняється. Треба вияснити, що змінилося за ніч.
2 дня відробив і вже враження в тебе склалося, що ти вже на третій день не хотів виходити.
У мене на перший день. На перший день склалося враження.
А на третій день говориш, що все гарно. Не, я не люблю так. Все говорить, що все прекрасно, а насправді все гівно.
На рахунок того, що я казав, що прекрасно, от жилье, да, питань нема. 100% це дуже класно. Це от дійсно, от я тоді взагалі не брехав, що дійсно це перший такий роботодавець, що дійсно виділяє житло, харчування, і це не входить в ціну.
Добре, я радий, що воно рішилося ще на початковій стадії, <clears throat> і ми це не тягнули довго кота за хвіст, бо результат був би той самий. Я притримуюся думки, що для того, щоб пропрацювати і зрозуміти будову, і щось і себе показати, треба відпрацювати мінімум місяць часу, тоді можна щось говорити. Майстер, не майстер, заробляєш, не заробляєш. А всі решта менше місяця – це просто гастролери, про що я знімаю відео. Так, перейдемо до твого розрахунку.
Ну добре.
У тебе 32 години, 19 злотих в тебе ставка, 3 дні на 35 злотих, виходить 105 злотих, ітого 608 мінус 105, 503 злотих тобі до виплати. Так, 503 злотих. Все, дякую за співпрацю.
Дякую.
Я завжди шкодую, що в мене не вийшла співпраця з кимось, бо мені шкода людей.
Мене теж, але їде людина з одною надією, а тоді в той день працює, все нормально, робота не є неможлива, робота є реально можлива, і її можна зробити. Але коли в тобі в перший же день твоєї роботи підбивають з колінок і кажуть, що ти там, допустиш, 20 це на старт це максимум, там, типу, ну, ти їдеш так, як хочеш поїхати в Турцію, а приїжджаєш в якесь болото. Ну, то таке, ну, таке співвідношення, вибачте за алегорію, але дійсно воно так відбувається. І це, можливо, тому і так люди часто міняються і йдуть. Тому що треба людину класти перед фактом. Скажіть, будь ласка, от прийшов ти на роботу на співбесіду, каже, приходиш на роботу, даємо тобі 18, вмієш мурувати, даємо 20, вмієш дуже гарно мурувати, даємо 25.
Слухай, приходили люди, зразу з першого дня мали 25. Якби хоч хтось з тих, хто дзвонить, хто дивиться в інтернеті, приїхав, я кажу про це. Приїдь. От що ти пишеш, дзвониш там, щось всякі дурниці виписуєш. Так ти приїдь. Приїдь, перевір, поспілкуйся з людьми, хто скільки отримує, подивися житло, приступи до роботи, покажи себе.
Це ж все до того і зводиться. Ти ж приїхав сюди для того, ні? Ти побачив щось в інтернеті.
Так.
Тепер приїдь, покажи себе.
Приїхав. Я побачив те, що було заявлено, але прийшов ваш працівник і зразу я стояв на сходах за день, за день.
За 3 дні. За день. В перший ж день.
Не потрібно. Перший же день.
Все понятно.
Перший день же зразу склалося уявлення, бо людина, яка часто вже попадалася на такі афери, ну, зрозумійте мене, я з підозрою, дуже сильною підозрою відношуся.
Угу.
І в перший день же в мене оманливе бачення. Зразу виявляється, що ви, та якби, опять же, чергова інтернет-контора і інтернет якесь таке об'єднання, що дурить, бо я теж через інтернет знаходив роботи, щоб хотів показатися незалежним там, що я можу сам.
Угу. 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 Добре, давай пройдемося, покажеш мені, де тут чергова інтернет-контора.
Ні, ну ні.
Два хостела, живуть сім'ї
Я тепер зрозумів, що це не інтернет-контора.
моїх працівників, жінки, діти їхні тут. Кормимо, даємо житло безплатно, машини мої фірмові.
Так.
Інтернет-контора?
Це.
Не складується пазл, чоловіче. Ти в перший день ти вже не хотів втікати звідси, на третій день ти мені говориш, що все прекрасно, на четвертий день.
Ну. Я перший день же ж хотів.
На четвертий день ти вже звільняєшся. Не складується пазл. Щось в тебе не здається, що якийсь когнітивний дисонанс тут?
Дисонанс когнітивний? Можливо, тому що потрібно мені було зразу настроїтися, сказати вам всю правду. В очах так.
Отож, то я ж говорю, ми, виходить, знімаємо не кіно, а цирк знімаємо. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, бо, чесне слово, деколи здається, що все бачили, всяке приходили, всяке було. Но люди вміють дивувати, люди постійно дивують. Кожного разу щось нове викинуть, кожного разу щось нове. Ну, зато цікаво. Зато життя у нас цікаве. Бізнес взагалі цікава штука. Працюйте, заробляйте. Роман BIZEMIGRANT. Всі контакти під відео. Можете звернутися до мене, подзвонити, запитати. І приїхати спробувати.